Вони сини мої, і в них буде жити надія єдиного людства. Їх сила візьме верх не тільки тоді, коли перемога буде здаватися легкою, а й тоді, коли вона буде неможливою, коли погибель осяде наче саван. В момент непроглядної пітьми мої сини засяють найяскравіше. Примархи – 20 створених за допомогою генної інженерії синів імператора. Для їх створення імператор використовував власну ДНК та спроектував їх так, щоб вони набагато перевершували як звичайних людей, так і генно-модифікованих. Кожен з них володів неймовірною харизмою та був створений як ідеальний воїн та полководець. Той, хто міг вести за собою багатомільйонні армії людства. Спокій. Ми не створені для спокою. Ми наступаємо непохитно, нестримно, і зламати нас неможливо. Імператор створив нас не для таких смертних турбот, як дім чи здоров'я, марнославство чи роздуми. Ми його молоти, що вибивають з тканини буття посудину, придатну для життя людства. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Як ви, мабуть, вже здогадалися, сьогодні ми розповімо вам про примархів. А якщо точніше, то про те, як вони були створені, та про їх життя до зустрічі з імператором. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочеться подякувати всім тим, хто підтримує та мотивує нас створювати все більше україномовного контенту. Список цих чудових людей зараз ви бачите на екрані. Приєднуйтесь і ви до їх лав. Ми ж, в свою чергу, половину зібраних коштів передаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. За часів ізоляції Старої Тери під час ери розбрату імператор довгі роки планував та готував створення імперіуму. Готуючись до відвоювання галактики, він створив 20 примархів, майбутніх інструментів змін та богів війни. Цим унікальним особистостям, ідеальній роботі генномайстерності та знань, недосяжних для розуміння всіх, окрім самого імператора, було вготовано стати полководцями. І не буде серед них двох однакових. Кожен із них втілить у собі одну з граней війни та полководницького мистецтва. На думку сучасних імперських вчених, створення генома примархів було більшим, ніж просто фізичною зміною генома імператора. У цьому процесі він також використовував і свої псайкерські здібності. Відомо, що під час темної ери технологій чоловік, що пізніше стане імператором, разом з декількома своїми товаришами, включаючи і Алівію Суреку, ще одну з безсмертних вічних, здійснив подорож до лицарського світу Молех, що знаходився в декількох світлових роках від Терри. Там він знайшов варп-ворота, пройшовши крізь які зустрівся з сутностями імматеріуму. Він отримав від них нові сили та знання, у тому числі методи, необхідні для створення примархів. Сурека була залишена імператором на Молеху охороняти ворота та не дозволяти іншим ними користуватися. Принаймні до того моменту, доки його армії не ввійдуть на Молех, щоб підкорити його владі зароджуючогося імперіуму на початку Хрестового походу.
Це означає, що примархи були спроєктовані не тільки фізично, але й духовно. Саме цим можна пояснити, чому вони володіли настільки сильними особистим магнетизмом та харизмою, сильнішими, ніж могла дати їх покращена генетика. Але використання цих сил означало й те, що примархи були більш вразливими до впливу хаосу, так як їх душі настільки сильно сяяли в імматеріумі, що просто не могли не привернути увагу демонічних сутностей, як світляків, що летять на полум'я свічки. Знаючи про це, імператор наніс таємні знаки захисту на кожну капсулу з майбутнім примархом, а також навколо самого генного схову глибоко під палацом імператора в Гімалаях. Та, як виявилося, цього було недостатньо. Згубні сили хаосу, дізнавшись про плани імператора, створили локальний варп-розлом, який втягнув в себе капсули з майбутніми примархами та розкидав їх по всій галактиці, здебільшого по давно втрачених для людства колоніях. Більша частина істориків не звертає увагу на те, який вибір довелося зробити примархам при зустрічі з імператором. Більшість синів імператора піднялася до статусу верховних правителів, королів чи навіть богів на тих планетах, куди вони потрапили. Тим не менш, з появою імператора примархи вклонялись перед ним, визнаючи його велич та могутність. Ну і перед початком ще одне уточнення. Розповідати про примархів ми будемо не по номерах їх легіонів, а в тій послідовності, з якою їх знаходив імператор під час хрестового походу. Готуйте собі чай, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ми ж поки починаємо. Хорус Луперкаль. Відомо, що першим імператор знайшов Альфарія примарха 20-го легіону, капсулу якого викинуло недалеко від стін палацу імператора на Террі. Але оскільки наше відео сьогодні саме про життя примархів до зустрічі з імператором, про нього ми поговоримо вже під час опису подій початку хрестового походу. Хорус, або ж Гор, був першим примархом, якого знайшов імператор, відправившись у хрестовий похід. Хоча історії багатьох інших примархів з пробілами, але в цілому добре відомі, про Хоруса цього сказати не можна. Точно відомо тільки те, що імператор знайшов його, і він прийняв командування 16-м легіоном на ранніх етапах хрестового походу. Інші ж дані у різних джерелах звучать по-різному. В них йдеться про те, що, як і інші брати, Хорус з самого дитинства виживав у жорстокому світі, отримуючи перші уроки війни та вбивств у смертоносних бандах техноварварів Хтонії, світу, на який упала капсула з ним. В інших джерелах говориться, що він сам повернувся на Терру. У віршах, які датуються початком хрестового походу, розказується, як інкубаційна капсула Хоруса впала з нічного неба, неначе палаюча зірка. У цьому сказанні Хорус ріс та навчався разом з імператором, після чого вони вдвох повернулися у сонячну систему та створили альянс, з якого почався імперіум.
Деякі міфи розказують, що імператор особисто відправив ще молодого Хоруса на територію хтонійських банд, допоки він там не виросте і не буде готовий зайняти місце в імперіумі. Інші ж розказують, що він сам навчав його. Також істориків дратує те, що про Хоруса існує багато неймовірних фактів та розповідей. Як імператор в останній момент витягнув його з варп-розлому у генному сховищі, про те, як він сам повернувся з далекої імперії на Терру, очоливши свій власний флот, для того, щоб прихилити коліно перед імператором. Про Хоруса, що вийшов з променів світла прямо посеред імперського палацу після подорожей серед зірок. Єдине, що можна сказати, правду про нього ми ніколи не дізнаємось. Його історія занадто уривчаста та омита кров'ю. Відомо тільки те, що він покритий міфами більше, ніж будь-який інший примарх. Він легко здійснював великі подвиги та покрив себе майже надприродною славою. Леман Рус. Майбутнього примарха космічних вовків закинуло у морозний світ смерті Фенріс. Коли його капсула врізалась у схил величезної гори, немовля вилізло назовні, де зустрілося з вовчицею громових вовків. Спершу здавалося, що це кінець, та доля вирішила інакше. Відчувши у немовляті силу, вовчиця не загризла його, а виростила разом з іншими вовченятами. Через кілька років його знайшли мисливці з фенрісійських племен. У кривавому бою вовчиця та більшість її дітей були вбиті гострими стрілами та списами. Примарх люто їм протистояв, голими руками вбивши дюжину з них, щоб захистити двох вовченят Фрекі та Гері. Головний мисливець, визнавши у Лемані людину, наказав своїм воїнам опустити зброю. Весь покритий кров'ю примарх не відступав, але, оцінивши їх жест, заспокоївся. Не знаючи, що з ним робити, мисливці привели Лемана та вовченят, оскільки він відмовлявся йти без них, до палацу короля Тенгира з племені русів. Побачивши в ньому потенціал, король наказав, щоб він жив у палаці і, як і належить фенрісійцю, ріс воїном. Коли примарх виріс, він став найвеличнішим з воїнів свого племені і разом з іншими отримав незліченну кількість перемог. Після смерті Тенгира Леман зайняв його трон. Так вовчий король став легендою цілого Фенрісу. Пізніше, почувши про історію Лемана, імператор, дійшовши до цієї системи під час хрестового походу, сам спустився на планету. Визнавши в ньому свого сина, він вирішив, щоб завоювати його довіру, йому потрібно було його перемогти. Після неймовірного бою між двома богоподібними воїнами Леман з посмішкою потиснув руку своєму батьку та визнав свій програш. Пізніше він очолив шостий легіон космодесанту, який був створений на основі його генокоду.
Феррус Манус. Капсула з примархом потрапила на планету Медуза, пробивши хід до підземного залу, у який він потрапив після приземлення. Навкруги можна було побачити різні руни та електропровідні сталагміти. Коли примарх досліджував своє оточення, він пробудив величезне біомеханічне створіння, схоже на хробака, яке було тут ув'язнене. Спочатку воно напало на нього, а потім сховалось, не звертаючи уваги на удари Феруса. В той день він поклявся, що знищить створіння, яке без наміру пробудив. На відміну від інших примархів, Горгон, як пізніше почнуть його називати люди племен, що живуть на Медузі, не приєднався до жодного з них. Замість цього він шукав собі випробування, які могли загартувати його і зробити сильнішим. Останнім випробуванням для Феруса став бій з великим срібним змієм Азернотом. Це було металеве створіння, залізній шкірі якого ніщо не могло нашкодити. Щоб перемогти його, Ферусу довелося втопити його у магмі. Саме тоді розплавлена плоть створіння злилася з Ферусом, подарувавши йому справжні металеві руки. Після цього він спустився до племен Медузи і почав навчати їх і передавати їм знання, закладені генієм імператора в нього самого. З часом Медуза почала процвітати. Та Ферус не втручався у міжкланові війни, вважаючи, що постійне суперництво між ними зробить людей сильнішими. Через деякий час імператор прибув на Медузу. Звісно, Ферус Манус викликав його на бій. Подейкують, що в результаті тієї воістину колосальної битви цілі гірські хребти були стерті в порох. Зрештою, примарх прийняв імператора у якості свого правителя та отримав під командування 10-й легіон, народжений від крові Феруса. Фулгрім. Фулгрім, або той, що приносить воду, попав на планету Кемос, колонію, шахту, яка повністю залежала від поставок продовольства з інших планет. Правителі Кемоса намагалися самостійно вирішувати питання з їжею, але повільно помираюча планета просто не могла дати необхідну її кількість. Проте все змінилося, коли охорона Калакса, найбільшої з заводів фортець, побачила, як з неба падає метеор. Хоча у правителя Калакса було мало людей, він відправив їх оглянути місце падіння. Він думав, що метеор – це космічний корабель, та що хтось міг вціліти при падінні. Те, що охоронці там знайшли, стало частиною легенди. У центрі кратера серед розпечених уламків капсули лежало немовля. І в цьому немовляті було щось незвичайне. З місця, куди вдарила капсула, забило джерело чистої води, що була найціннішим ресурсом на Кемосі. Зазвичай сиріт на планеті вбивали, тому що ресурсів, щоб їх прогодувати, не вистачало. Але капітан розвідників Каллакса, поглянувши у очі дитини, зрозумів, що перед ним непроста людина. Деякі ж були проти того, щоб зберегти немовляті життя. Між ними відбулася сутичка, в якій перемогли захисники примарха. Капітан, порушуючи всі правила, звернувся до правителя із проханням всиновити дитину, і той погодився. Потрібно було дати йому ім'я, і він назвав його в честь одного з міфічних богів Кемосу.
Фулгрім – той, що приносить воду. Фулгрім ріс сильним, могутнім та розумним. Він прекрасно розумів ті машини, з якими працював, і почав навіть їх вдосконалювати. У 15-ту річницю свого прибуття на Кемос він був підвищений з простих інженерів до рангу інженера самого правителя. Він переконував одного з інших робітників боротися проти ентропії, яка знищувала їх планету. Під командуванням Фулгріма закони інженерів влаштували цілі експедиції, засновуючи далеко від твердині нові колонії. Старі штольні були знову відкриті і поповнювали запаси матеріалів, що дозволяли будувати більш складні машини та механізми. З часом Каллакс почав виробляти більше продукції, ніж споживав. Інші поселення почали приєднуватись та створили нову планетарну структуру. Через 50 років після своєї появи Фулгрім став правителем цілого світу. Кемос повстав з попелу. Через декілька років ізоляція планети закінчилася, і на поверхню почали падати десантні капсули. На Кемосі не було армії, але місця падіння капсул були огороджені хранителями, поліцейськими солдатами, що підтримували порядок на заводах. Фулгрім віддав наказ не нападати на прибульців, а провести їх до його палацу. В його апартаменти зайшли воїни, покриті бронею з багатьма шрамами на обличчях. Зі строю вийшов один з них – це був імператор. Фулгрім відразу зрозумів, що це були його давно втрачені брати, які повернулися за ним. Він прихилив коліно і передав свій меч імператору, прийнявши командування третім легіоном дітей імператора. Вулкан. Вулканічний світ Ноктюрн, що був наповнений вогнем та смертоносними створіннями, на який потрапив примарх, страждав від ще однієї напасті. Час від часу темні ельдар відвідували цей світ, щоб поповнити ряди рабів. Коли капсула впала на поселення Хесіод, на Ноктюрні панував культ Прометея, і тому, згідно з одним з його пророцтв, дитину стали вважати месією. Капсула впала на будинок коваля, що називався Нбел. Він виростив дитину та назвав примарха Вулкан. Як і інші його брати-примархи, він ріс дуже швидко. Приблизно за 3 земні роки він змужнів. Він був не тільки найвищим та найсильнішим, ще він був дуже розумним, буквально всотував в себе культуру та звичаї Ноктюрна, неначе губка. Також він любив допомагати батьку у кузні. З часом він став найкращим мисливцем у поселенні, але перше справжнє випробування чекало його на 4-му році життя. У той час темні ельдар вирішили здійснити набіг. Вулкан, озброївшись двома ковальськими молотами, власноруч переміг сотню ельдар, показавши людям, що з ними можна боротись. Побачивши це, правителі інших поселень заприсяглися ніколи більше не ховатись від загарбників та захищати себе до останнього.
У честь перемоги над ельдар було вирішено влаштувати змагання. За традицією вони тривали 8 днів, в період яких відбувалися різні випробування на силу, розум та витривалість. Але в перший же день відбулося дещо незвичайне. У поселення Хесіод прибув чужинець з блідою шкірою та одягом незвичного покрою. Він відрізнявся від засмаглих жителів цього світу. Більше того, він кинув виклик самому вулкану Дракону, живій легенді Ноктюрна. Чужинець заявив, що програвший буде служити переможцю, і вулкан на це погодився. Це змагання було неначе змагання двох напівбогів. Ніхто навіть близько не міг повторити те, що робили ці двоє, але сили їх виявилися рівними. Саме тому старійшини придумали останнє змагання. За добу потрібно було викувати собі зброю та з її допомогою спіймати одного з найстрашніших створінь – саламандру. Хто зможе вбити більшого хижака та принести його тіло в поселення, той і переможе. Вулкан викував бойовий молот, а чужинець – меч. Вони відправилися на гору Смертельний вогонь, де було гніздо найстрашніших та найбільших саламандр. Примарх швидко знайшов здобич та вже повертався з нею, коли відбулося виверження вулкану. Він впав зі скелі та втратив молот, але не випустив тіло саламандри. Він провисів над лавою декілька годин, не бажаючи здаватись, але сили в нього закінчувались. В цей час чужинець проходив поруч із ще більшою здобиччю, ніж в нього. Побачивши, у якому стані перебуває вулкан, не вагаючись ні секунди, він кинув тіло саламандри у лаву та пройшов по ньому як по мосту, оскільки шкіра цих створінь була вогнетривка, і він врятував вулкана. Повернувшись у поселення, чужинець визнав себе переможеним, оскільки не приніс здобич. Але вулкан був іншої думки, він став на коліно перед ним та сказав, що готовий служити тому, хто цінує людське життя більше своєї гордості. В цей момент чужинець показав всім своє справжнє єство. Це був імператор людства. Проте навіть так примарх відмовлявся покинути Ноктюрн, позаяк не міг залишити своїх людей без захисту. Імператор намагався пояснити йому, що обов'язок не тільки перед однією планетою, а перед безліччю інших планет. Планет, що відчули на собі жах пітьми та володарювання жахливих створінь. Ноктюрн також буде під захистом 18-го легіону, народженого з крові вулкана. Рогал Дорн. Інвіт – планета смерті та холоду. Його зірка стара та гасне, з останніх сил випромінюючи холодне червоне сяйво. Планета захоплена гравітаційним полем, тому нескінченна пітьма панує на одній стороні. Бліде сонячне світло сяє на іншій. Лабіринти каньйонів, заледенілі гірські хребти і рівнини холодних дюн вкривають темну сторону планети. Це розколота земля.
Вона і створіння в її нетрах формують тіла та віру людей, що живуть тут. Високо над цим запустінням, крізь постійні полярні сяйва та закований холодом світ, дивляться величезні і прадавні станції та платформи. Створені у втраченому минулому пусті цитаделі слідкують за інвітом довше, ніж будь-які записи чи легенди можуть згадати. На сонячній стороні планети не набагато комфортніше, ніж на темній. Це землі, вкриті солоною шкірою морів та самотніх мертвих скель під невпинним поглядом червоного сонця. На інвіті мало цінностей, але серед них є одна єдина, яку виробляє цей світ. Це люди. Хоча вони варвари, але вони зовсім не дурні. Воїни виховують себе, щоб терпіти та виживати. Рідна планета вчить їх ніколи не розслаблятися, і те, що ціна слабкості – смерть, як власна, так і всіх рідних. Завдяки цьому сформувався певний тип людей – сильних, похмурих і зосереджених на виживанні всіх, а не тільки своєму. Більшість людей – кочівники. Вони подорожують між підземними льодяними поселеннями для торгівлі зброєю, паливом та технологіями. Конфлікти між бродячими кланами не є рідкістю, і молоді воїни починають вчитися захищати свій клан в тому ж віці, коли і просто виживати в смертельних обіймах холоду інвіта. Давно, коли прихід імператора був мрією навіть на Террі, люди інвіта почали будувати власне королівство серед зірок. Кожен приєднаний світ вони перебудовували та зміцнювали. З кожним завоюванням їх культура і знання росли. Але сам Інвіт, ставши центром їх імперії, не змінювався. Крижані поселення та війни між кланами нікуди не ділися. І нехай планета створювала космічні кораблі і її огортали кільця орбітальних станцій, правителі притримуються старих шляхів, шляхів, які створили їх силу. Правителі та матріархи жили не набагато краще за своїх підданих, і так було, і так буде завжди. Тут виріс та змужнів Рогал Дорн і став правити володіннями зростаючої імперії. Майже всі його ранні роки оповиті таємницями або про них дуже мало говорять. Достовірно відомо, що хлопчик, якого назвали Рогалом, піднявся з пітьми Інвіту та очолив дім Дорнів льодяної касти, а потім і інвітське скупчення. Його якості якнайкраще підходили для Інвіту. Він розширив свою імперію далі, ніж будь-хто, направляючи та навчаючи її армії, побудував космічний корабель, подібний якому не бачили раніше. Коли імператор зустрів його, він не тільки знайшов свого сина, також він знайшов і силу, яка підкоряла собі зірки, суспільство, виковане в горнилі війни. Рогал Дорн очолив сьомий легіон імперських кулаків. Ось ми і дізналися про життя деяких примархів до зустрічі з імператором. У наступному відео ми розповімо про інших. Ну а поки підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та підтримуйте нас на Патреоні або ж іншим зручним для вас способом за посиланням у описі. До нових зустрічей на каналі GameWiz.